Доброго ранку, любі малята! Подивіться, будь ласка, що це в мене є? Правильно, це пірамідка. Ви пам'ятаєте, як її потрібно правильно збирати? Правильно, малята, від більшого до меншого. Сьогодні я хочу запропонувати вам зібрати пірамідку, але вона незвичайна, а ось таких смужечок. Ось таку пірамідку. Давайте сьогодні зробимо її. Малята, щоб зробити нам таку пірамідку, нам потрібен клей, пензлик, серветки, аркуш паперу і смужки. Давайте подивимося, яка з них сама найбільша. Правильно, зеленого кольору. Давайте разом скажемо зелений. Беремо смужку, перевертаємо, беремо наш пензлик, набираємо клей, поставили по центру і розмазуємо. Від центру до краю. Перевертаємо, поклали, взяли серветку і притиснули. Малята, яку смужку виберемо далі? Правильно, жовтого кольору. Давайте разом повторимо. Жовтого. Малята, яку беремо далі смужку? Якого кольору? Правильно, синього. Давайте разом скажемо синього. Наступна залишилась у нас смужка. Правильно, червона. Давайте разом скажемо червона.
Малята, залишилась у нас тільки верхівка нашої піраміди. Беремо коло. Якого кольору воно? Правильно, жовтого. Давайте разом скажемо: жовтого. Малята, ось така пірамідка у нас вийшла.